Першою зупинкою земляка віце-прем'єра Олександра Сича стає державний історико-культурний заповідник в Острозі. Місто, зізнається високопосадовець, він відвідує вперше в житті, тому історика слухає із особливою цікавістю.
Коли прийшла Російська імперія в 19 столітті, церкву вони розібрали до фундаментів. На тих же ж фундаментах, крім отої стіни північної з бійницями, вони лишили, а тут збудували такому псевдоруському стилі, в яких готичні елементи відсутні повністю. Тобто все робилось для того, щоб росіянин приїхав сюди і бачить исконно руський єпархіальний стиль.
Вдома, вдома. Березки ще посадити.
Так, ще берізки.
Далі Олександр Сич їде до Острозької академії. Тут теж коротка екскурсія від ректора, і далі віце-прем'єр іде спілкуватись зі студентами. Теми абсолютно різні – від негараздів на сході України до проблем в освітній галузі. Останній, на його переконання, як повітря потрібен новий закон про вищу освіту.
Закон повинен звільнити вищу освіту України від адміністративного тиску, від тотального адміністративного контролю і дати якомога більшу автономію вузам. Це апріорі вірний шлях.
Із Острога віце-прем'єр їде до Рівного в обласний диспансер радіаційного захисту населення. Тут обходить усі поверхи і знайомиться із роботою, здобутками і проблемами як закладу, так і галузі в цілому. Головний лікар каже, проблеми ті ж, що й останні роки.
Це забезпечення більш повніше медикаментами, апаратурою. Саме основне для того, щоб людям було краще. Чиновник сказав, що все буде добре.
Після цього віце-прем'єр поспішив на розширену нараду з медиками, а вже у вівторок планує відвідати Рокитнівський район. Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».